Вправа номер 1 для логопедичного лабіринту. Мета даної вправи – розвиток точності і контролю над диханням. Для даної вправи нам потрібна пластикова трубочка і три м'ячики: один пластиковий, дерев'яний та металевий. Пластиковий м'ячик ми ложимо на наш лабіринт. Дитина бере в руки трубочку та дихає в неї, за допомогою чого рухає м'ячик по лабіринту для того, щоб дістатися до вихідної точки. Після цього змінюємо м'ячик на інший, на дерев'яний. Дитина так само продовжує його рухати до вихідної точки. Для даного м'ячика сила дихання повинна бути сильнішою. Так. Після цього ми змінюємо на інший, на металевий. Для цього дитині потрібно ще більше дмухати в трубочку. На цьому вправа завершена. Дякую. Вправа номер 2 для логопедичного лабіринту. Мета даної вправи – розвиток швидкості реакції та контролювання дихання. Для даної вправи нам потрібен пластиковий м'ячик та трубочка для дитини. Дитина бере в руки трубочку і починає повільно дути на м'ячик, щоб дійти до кінця лабіринту. Наступний раз дитина вже швидше починає рухати м'ячик. І ще швидше. Так. На цьому вправа закінчена. Дякую. Вправа номер 3 для логопедичного лабіринту. Мета даної вправи – розвиток тривалого рівномірного видиху та концентрація уваги. Для даної вправи нам потрібен пластиковий м'ячик та пластикова трубочка. Дитина бере в руки трубочку, набирає якнайбільше повітря в легені та на одному видисі намагається пройти даний лабіринт. Так, після цього ми змінюємо м'ячик на дерев'яний. Так, а зараз пришвидшуємо. Так, на цьому вправа завершена. Дякую.